Про роль дзвонів в історії Калуша згадали 5 років тому під час підготовки до святкування 575-ї річниці міста. Тоді вирішили встановити на головній площі величезний дзвін. Над реалізацією ідеї працювали кілька місцевих підприємців і проектантів, виготовили металевий каркас, покрили штучною травою, прикрасили квітами і виклали число 575. У такому вигляді дзвін прикрашав площу героїв під час святкувань, а потім його, вже обшитого бляхою, планували встановити на одній із площ. Однак прийшли революційні події 2014 року, і про символ міста тривалий час не було звісток. Його зберегли більшою мірою зусиллями тоді керівника апарату Калуської міської ради, а нині голови Калуської РДА Наталії Бабій. Саме за її ініціативи дзвін прихистили на одному із підприємств міста, а з ідеєю створення музею дзвонів вона посприяла його передачі на користь громади. Час майже не понищив металевої конструкції дзвону, а отже його можна привести до ладу.
Ми його знайшли, ну теж знайшли, він був. Тобто ми повернулися те, щоб його взяти з місця зберігання. От, стар чуть-чуть поржавів, то зараз майстри оцінюють його стан, дивляться, як відчистити від ржавчини, погрунтувати. От, і розглядають варіант, чим його можна покрити, щоб це не було дорого і якісно.
Тож минулого тижня конструкцію висотою 4,5 метри, діаметром 4 метри і вагою майже 2 тонни перевезли на підприємство, де вирішать, як привести її до ладу. Знищене штучне покриття планують замінити бляхою. Конструкцію швидше за все оздоблять під бронзу чи латунь. І в такому вигляді дзвін постане на трикутнику напроти пам'ятника Романові Шухевичу та торгового центру «Гостинний дім». До речі, виготовляючи дзвін паралельно і виготовили проект для встановлення його на так званому трикутнику і благоустрою території навколо.
Із слів авторів того проекту, де мав стояти дзвін, то з них було таке бажання, щоб там завжди приходили молодята, фотографувалися на фоні того дзвону, от, загадували якесь бажання, там, мрії, яке їхнє має бути майбутнє. От, також там це є символ буде Kalush, так як в нас були дзвоноливарні. От, і щоб можна було туристам сфотографуватися, і вони показували свої фотографії де на фоні дзвона, і це була асоціація з Калушем.
Тим часом спеціалісти управління економічного розвитку міста висловлюють подяку всім, хто створив, зберіг, посприяв у передачі і реконструкції дзвону. Це важливо, адже цілком імовірно йдеться про головний, чи точніше офіційний дзвін міста.